Саме я. Сьогодні я буду грати в Brawl Stars. Це початок мого каналу, так що ем, попрошу вас підтримати мене вподобайкою та підпискою. А ми починаємо. Починати ми будемо з битви з босом. Зараз заходимо в битву. Ну і зараз будемо пробувати його зла- зламати. Починаємо та йдемо на нього. Починаємо стріляти по ньому, але він по нам не буде, думаю. Так, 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 так. Тікаємо від нього. То він страшний. Відстань від мене, поганцю. Я морозиво продаю. І не лізь до мене. Забув вам сказати, я в- скоро буду знімати ролики по Майнкрафту, так що теж е, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові ролики та по Майнкрафту, як е, по, по Brawl Stars.
Морозиво смачне.
Хто хоче, с- заходьте, підписуйтесь. Е, Я вам зможу показати свій I D, суб, е, I D, ви зможете зі мною зніматися в роликах. Так що підписуйтесь, щоб дивитися, я в кожній, кожній буду показувати свій I D, та ви зможете зі мною зніматися в роликах. Так що я всіх тепер буду додавати в друзі. Так що, думаю, вам би буде вигідніше під- під- до на- в мене в друзі заходити та допомагати та мені, та як і собі піднімати кубки. Та за, за мною біжить ще один поганець. Але бачу, у ро- в, в, в великенського поганця вже дев'ятнадцять відсотків. І, кстати, хто не знав, це росієць. І ми його зараз приб'ємо. Ой-ой, по мені стріляють. Не трогай мене, поганець. Росієць. Не стрілять по мені. І зараз ми його доб'ємо. І ура! Росієць, пере... ми перемогли його. Ну і поганці. Ну ми перемогли його. Та це мій перший ролик, так що він буде невеличким. Так що до зустрічі!